Ісака Ньютона називають батьком сучасної науки. Одного разу один з його друзів побачив модель сонячної системи, яку зробив Ньютон, і захопливо запитав.
Who made this? He must be a genius.
It was originally there on its own.
On its own? That doesn't make sense.
Why don't you believe that this model was made by itself while saying that the universe was made by itself? The universe, too, wasn't made by itself, but by God.
У цьому світі нічого не створюється саме собою. Неосяжний Всесвіт, земля дає життя. Хто творець цих творінь? До Євреїв третій розділ, четвертий вірш. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. Усі творіння були створені Богом. Чи це так насправді? Давайте пошукаємо докази того, що Бог створив усі творіння. Якщо відстань між Землею і Сонцем скоротиться на п'ять відсотків, вся вода на Землі випарується і всі форми життя Землі стануть неможливими. Також, якщо відстань Землі збільшиться на п'ять відсотків, вся вода на планеті замерзне і на Землі не залишиться нічого живого. Якщо розмір планети Земля збільшиться на десять відсотків, то збільшиться сила гравітації, а разом з нею і накопичення шкідливих газів, які зроблять Землю непридатною для життя планетою. І навпаки, скорочення розміру Землі на десять відсотків послабить поле гравітації, що призведе до витіснення води та повітря з атмосфери, і життя на Землі припиниться. Справжня відстань між Землею та Сонцем, а також розміри Землі прийнято вважати найпридатнішими для життя. Як ви вважаєте, це випадковість? Ісая, сорок п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній. Бог створив небо та землю і створив умови, необхідні для життя. Існування Бога показує існування Царства Небесного. Об'явлення, двадцять перший розділ, перший вірш. І бачив я небо нове й нову землю, і не буде вже смерти. Нове небо та нова земля – це Царство Небесне. Як потрапити до Царства Небесного? Для входу у відкритий космос потрібний скафандр. Щоб війти в Царство Небесне, де немає смерті, потрібне вічне життя. Як ми можемо отримати вічне життя? Від Івана, шостий розділ, п'ятдесят четвертий вірш. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. Як ми можемо їсти тіло Ісуса і пити Його кров?
Від Луки, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, узявши ж хліб і вчинивши подяку, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Хліб Пасхи Ісус назвав своїм тілом, а вино Пасхи Він назвав своєю кров'ю. Дотримуючись Пасхи Нового Заповіту, можна отримати вічне життя і увійти в Царство Небесне. Бажаємо вам, дотримуючись Пасхи Нового Заповіту, отримати благословення вічного життя.